Таро-прогноз на повню повнолуння в Козерозі нас чекає 3 саме липня, але вплив завжди повні є за 2 дні до і 2 дні після цієї астрологічної події. Подивимось для кожного знаку зодіаку, що за подію, емоцію, енергію принесе конкретно це повнолуння. Тож спочатку овни. Для овнів тут буде результат фінансової діяльності. Може прийти якась премія, чи довгоочікувана зарплата, чи підвищення навіть до зарплати, тому що це карта хорошого фінансового результату від твоєї діяльності. Але також для багатьох ця карта програється як фіналізація певної діяльності, саме оцінюючи з результату, вам може захотітися змінити роботу. Якщо ви телець, до речі, по сонцю дивимось. Якщо ви телець по сонцю, карта, яка говорить про те, що може бути конфлікт всередині колективу, десь на роботі, з якимись колегами, може взагалі бути конфлікт, в якому ви чітко знаєте, що ви праві, а навколо ніби все зговорилося, щоб з вами сперечатися. Час такий підвищеної конфліктності без структури, тобто коли будуть звинувачення чи якась критика зі сторони і необґрунтована. Тепер йдемо до близнюків. У близнюків момент, коли хочеться почистити своє оточення, захочеться відмовитися від когось в своєму оточенні, саме від людей, тому що вони будуть приносити емоції спустошення або розчаровувати вас, може бути прям взагалі глибоке розчарування в конкретній людині, яка дасть про себе знати в цей період. Тепер йдемо до раків. Пам'ятайте, прослухавши свій таропрогноз, обов'язково в коментарях залишайте фразу «Я приймаю». Раки. О, у раків старт чогось нового. Повнолуння – це зазвичай висвітлювання теми, яка дуже актуальна. І для вас це тема, з якої хочеться почати наступний виток, почати новий етап. Це взагалі карта, яка фіналізує емоцію, що давно вже хотілося, а тільки зараз набралися мужності для того, щоб рухатись вперед зовсім новій справі. Не треба вагатися, справа починає ваш новий взагалі цикл в житті. Тепер йдемо до левів. Леви. О, у левів теж починання. Багатьом із левів захочеться зараз стартувати якесь навчання, підвищення кваліфікації, певну якусь справу для покращення своїх знань, своїх інтелектуального багажу, так, покращення свого досвіду. І для цього захочеться долучитися до чогось нового. І це буде дуже вдалий період для цього. Тепер йдемо до дів. Діви, все, що вам будуть пропонувати в цей час, не варто уваги. Треба вчитися відмовляти і говорити «ні». Для дів взагалі це дуже важко. Це дуже такий з обов'язками пов'язаний знак, дуже структурний та відповідальний. Хочу одразу сказати, бо я теж діва, це час, коли будуть випробування стосовно вас, і вам дійсно доведеться навчитися говорити «ні». Тепер йдемо до терезів.
У терезів може бути фіналізація якогось юридичного процесу, оформлення чогось, продаж чи купівля нерухомості, те, що буде з офіційними документами зв'язане. Це може бути також легалізація десь або підписання якогось договору, але точно щось зв'язане з офіційним документом. Тепер йдемо до скорпіончиків. Скорпіони. У скорпіонів дорога. Дорога, зміни, можливо, навіть в метафоричному сенсі просто просування вперед, але дуже часто це може програватися як відрядження, поїздка, відпустка, саме напряму дорога. Ідемо далі до стрільців. Що буде у стрільців? О, у стрільців буде бажання кинути все, але насправді не треба спокушатися на ці якісь невдачі. Дрібні несподівані невдачі в робочому процесі можуть спіткати стрільців. Кидати свою справу не потрібно, це лише мілкі випробування на шляху до вашої великої цілі. Тепер козироги. У козирогів от оце доволі важкий період, в якому треба буде приймати самостійні рішення. Ось без порад з кимось у вас є можливість приймати самостійне рішення. Вам здається, що у вас немає сили, може бути також втома, але попри всі обставини треба рухатися вперед, у вас є ця сила, щоб рухатися далі. Тепер водолії. Водолії. У водоліїв дуже хороша карта, водоліям буде щастити, будуть хороші можуть бути подарунки, сюрпризи, приємні речі, відгуки клієнтів, якщо ви в сфері сервісу, можуть бути просто вдячні люди навколо. Люди можуть говорити вам компліменти, і це вдалий час, знаєте, от прям кайфувати, насолоджуватися тим, що у вас в житті відбувається. Слухайте і концентруйтеся на позитиві. І рибки, які завжди чекають найдовше. Так, рибки, ой, рибки, ключик до чогось нового. Саме зараз прислухайтеся до кожного знаку, який відбувається в вашому житті, адже саме зараз відбуваються події, які дають вам ключик розуміння, що взагалі відбувалося з вами останні півроку і що буде відбуватися далі. Зараз у вас буде розуміння, ось, прийшла істина, буде таке усвідомлення, що взагалі відбувається, як іти далі своїм шляхом. І це дуже хороший знак. Карта дуже вдала. Бажаю і рибкам, і всім іншим знакам зодіаку успішного проведення цього часу. Пам'ятайте, це фінансове, кар'єрне повнолуння, яке дуже тісно пов'язане з тим, як ми оцінюємо свої результати попередньої діяльності за півроку і як ми фіксуємо свої нові наміри далі. Нам виявляють наші слабкі сторони в фінансах і дають шанс комунікувати з людьми теж на фоні фінансів. Пам'ятайте, що сонце зараз в раку, а це емоційний знак, який задає дуже великий вплив в цій комунікації на рахунок фінансів саме емоційній частині. Тому можливі конфлікти, можливі зриви, можливі якісь різкі слова, на це не варто зважати і варто самому трошки стримувати свої емоції, тому що зараз просто період висвітлення ситуації в цій сфері, а також це повнолуння має певний вплив на нерухомість. Тому обов'язково зверніть увагу, що у вас зараз відбувається по нерухомості. Для багатьох це буде висвітлення питання щодо купівлі-продажі чогось, спадщини, подарунку чи переоформлення нерухомості. І на це варто звертати зараз, бо це дуже вдалий час. Далі нас чекає вектор із 5 ретропланет, які будуть, звичайно, більш задавати тормозіння кожній справі. Тому фактично початок липня із цього вдалого повнолуння має стартувати, навіть якщо через емоційні всі конфлікти, такий новий виток змін, який ще першу половину липня дійсно є шанс прям зрушити з місця і потягнути за цими змінами всі сфери життя.